Зараз ми маємо змогу долучити до нашого ефіру нашу кореспондентку із Запоріжжя. Зокрема, ми розпитаємо в неї про те, що відбувається у Запоріжжі. Будемо говорити і про візит МАГАТЕ, і те, що сьогодні зранку, звісно, були обстріли Енергодару. Це саме там, де відбува... там, де знаходиться атомна електростанція, куди прибула місія. Я нагадаю, що з нами на зв'язку наша кореспондентка із Запоріжжя Марина Моїсеєнко. Марино, розповідай подробиці, що зараз у Запоріжжі, яка ситуація і що тобі відомо, можливо, щось більше про цей візит місії МАГАТЕ.
Хотілося б, звісно, знати більше, але наразі всі представники місії МАГАТЕ знаходяться на окупованій тимчасово території, тому ми маємо інформацію з офіційних джерел. Знаємо, що всі інспектори працюють вже декілька годин на об'єкті. Безпосередньо прибули на територію Запорізької атомної електростанції сьогодні близько другої години і починаю, почали працювати безпосередньо на об'єкті. Стосовно кількості експертів, їх чотирнадцять. Це представники з різних країн. До складу місії входять представники Польщі, Литви, Сербії, Китаю та Франції та інших країн. Вони розпочали роботу і розпочали безпосередньо з того, що перевіряли всі інженерні інженерні системи, системи безпеки. Наразі після першого звернення, після першого огляду голова місії Рафаель Гроссі заявив, що побачив все, що хотів, але деталі огляду першого публікувати та розголошувати не став. Так що знаємо тільки, що відбула, відбувся перший етап роботи. А, е, їхати довелося від Запоріжжя до Енергодару, а це сто п'ятдесят кілометрів, представникам місії е, непросто, тому що декілька годин вони очікували, е, поки їх пропустять окупанти на, е, після того, як вони проїхали сіру зону. І декілька годин вони втратили часу на блокпосту окупантів. Після того вже дісталися самого міста Енергодар. А, хочу сказати, що за повідомленнями мера Енергодару Дмитро Орлова, а, сьогодні з п'ятої години ранку а, ранок в Енергодарі розпочався з обстрілів, які тривали е, близько години, і о дев'ятій тридцять стало відомо, що було відключено е, один з енергоблоків, а саме п'ятий, він був працюючим, і це сталося через аварійне відключення енергоблоку в необхідності безпеки через аварійну систему, яка спрацювала через обстріли. І також про це повідомили в компанії державному підприємстві «Енергоатом». Наразі чекаємо новин від представників місії МАГАТЕ, що продовжують працювати на Запорізькій атомній електростанції. Вам слово.
Марина, скажи, будь ласка, у Запоріжжі самому яка нині ситуація? Чи тихо, чи, можливо, повітряні тривоги були сьогодні?
Тривають, але їх було декілька днів і багато, набагато більше. Наразі всі акценти уваги переміщено, звісно, на головне питання місії МАГАТЕ, тому трошечки будемо говорити, що в місті триває стабільна, спокійно, більш-менш ситуація, наскільки це можна говорити і називати взагалі спокійною зараз. Тобто цей день прильотів не було.
Угу. Дякую тобі, Марино, за включення і за інформацію. Будемо, звісно, очікувати офіційних повідомлень від представників МАГАТЕ. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була наша кореспондентка із Запоріжжя Марина Моїсеєнко.